Добрий день, шановні любителі шахів. Ви знову на каналі Шахи для всіх, і ми продовжуємо огляд партій українських шахісток, які граються на міжнародному турнірі в Самарканді. Так звана Велика Швейцарка, яка дає можливість пройти в турнір претенденток, але для цього треба посісти одне з перших двох підсумкових місць. Сьогодні ми розглянемо дуже цікаву партію однієї з головних надій українських шахів на цьому змаганні, екс-чемпіонки світу Анни Ушеніної, яка в третьому турі грала чорними проти значно більш молодої узбекистанської шахістки, міжнародного майстра серед жінок Уміди Омонової. Незважаючи на велику різницю в рейтингу, Омонова є дуже небезпечною суперницею, що вона довела на нещодавньому жіночому кубку світу, пройшовши досить далеко по сітці змагання. У цій партії українка грала чорними і у відповідь на е чотири застосувала захист Каро-Канн. це шість, де чотири, де п'ять. Омонова міняється на де п'ять і робить спокійний хід це три, обираючи розмінний варіант. Кінь це шість, кінь еф три, ферзь це сім. Попереджаючи вихід слона на еф чотири, білі розвивають білопольного слона, слон же чотири і чорнопольник розташовується на скромній позиції полі е три. Ушеніна грає е шість, кінь бе де два і слон де шість. Чорні розв'язали всі свої дебютні проблеми. В принципі, в розмінному варіанті їх особливо у чорних не повинно бути. І тут Омоновій варто було зіграти аш три, нападаючи на слона, але ферзь а чотири грає представниця Узбекистану і після кінь же е сім ставить коня на е п'ять, нападаючи на слона. Той йде на еф п'ять, і після різкого ходу же чотири українка міняється на де три, і цілком можна було побити на аш два. Хоча після еф чотири є певні труднощі з цим слоном, який заблукав в тилах суперниці. Але після шаху король е два, же п'ять, еф же е п'ять, позиція чорних досить непогана. Та Ушеніна на аш два вирішила не бити і зробила чисто позиційний хід аш п'ять. Типовий прийом. Зіграти зараз аш три внаслідок незахищеності тури аш один білі не можуть, а якщо просунути атакованого пішака вперед, то віддається поле еф п'ять. До речі, у білих немає ще й білопольного слона, тому чорний кінь на еф п'ять почуватиме себе просто прекрасно. Далі можна зіграти ще й же шість, фіксуючи пішакову структуру. За таких умов і чорнопольний слон чорних буде кращим за слона суперниці. Але Омонова вирішила зіграти інакше. Вона повернула ферзя на де один, тим самим просто визнавши, що хід ферзь а чотири був недоречним. Взяття на же чотири забираємо і захист пішака же сім турою. Кінь еф три грають білі, кінь еф п'ять, синхронно довгі рокіровки зробили суперниці.
Профілактичні ходи король бе один, король бе вісім, тура це один. Білі натякають на можливість просування пішака С, але кінь а п'ять грають чорні, мріють захопити це поле своїм конем. бе три тому грає Омонова, тура це вісім, тура це два, король а вісім, теж корисний хід, щоб не було шахів або зв'язок по діагоналі аш два бе вісім. Білі просувають пішака H вперед, тура С аш вісім. Ось вони наслідки невдалого одинадцятого ходу білих. У білих на королівському фланзі два ізольованих пішаки. Особливо слабким є пішак аш чотири, якого постійно треба захищати фігурами. Тому Омонова намагається створити контргру на протилежному фланзі. Грає це чотири, тимчасово жертвуючи пішака. Після взяття кінь бе два, пішак зв'язаний, тому не можна бити на бе три. це три грає українка, кінь а чотири і слон бе чотири, тримаючи пішака це три. І тут був найзручніший момент для просування пішака на де п'ять з горизонтальним нападом на слона. Далі, можливо, ферзь де шість, міняємося на е шість, забираємо на це три, відіграючи матеріал, далі взяття на е три, на це три, і на дошці виникала абсолютно рівна позиція. Тепер і у чорних є два ізольованих пішаки, і ці слабкості абсолютно компенсують слабкості білих. Але Омонова пройшла повз цю можливість, зіграла тура аш це один, хоче якнайшвидше відіграти пішака по лінії С. Після кінь це шість забираємо, б'ємо тура б'є це шість, еф шість, грає українка, обмежуючи білого коня. Ферзь е чотири грає Омонова, хоче все ж таки просунути пішака на де п'ять і одночасно нападає на е шість, але простим ходом ферзь де сім чорні відбивають обидві ці загрози. Тура це п'ять наголошує на своєму Омонова, і тут можна було побити на аш чотири, але після де п'ять забираємо, б'ємо ферзь е вісім, виникала ось така позиція, в якій у білих якась компенсація за пішака все ж таки зберігалася. Прохідних у чорних немає, а слон е три почуває себе дуже непогано. І в даній ситуації є більш сильною фігурою, ніж чорний кінь. Та українка на аш чотири бити не поспішає. Ставить коня на де шість, проганяючи ферзя, і грає тура аш п'ять, пропонуючи розмін однієї пари тур. І тут чомусь Омонова не забирає на аш п'ять. Після взяття ферзь же чотири, ферзь еф сім, тура же один, кінь еф п'ять. Звісно, тут статичні слабкості білих гарантують чорним довготривалу позиційну перевагу, але насправді вона невелика. Все ж таки матеріалу порівну.
Та в партії Омонова вирішила всерйоз пожертвувати пішака, зіграла де п'ять і після взяття ферзь а чотири та друге пришестя білого ферзя на це поле нічого білим не дало. Після кінь еф п'ять розмін тур, і білі не можуть тут відразу бити на це шість з загрозою взяття на а сім, тому що чорні забирають слона. Тому слон бе шість зіграла Омонова і вже хоче побити коня турою з загрозою мату на а сім, але чорні просто ставлять пішака на а шість і самі створюють загрозу взяття коня еф три. Білі змушені зіграти ферзь еф чотири, знову покидаючи ферзем ферзовий фланг. Ферзь бе п'ять грають чорні, слон це п'ять, тура де вісім, тура це чотири, тура де п'ять і атакований слон відходить на еф вісім. Чорні грають ферзь бе шість, нападаючи на пішака, і після ферзь це один на еф два цілком можна було забрати, оскільки варіант тура б'є це шість, бе це шах, король бе вісім насправді нічого білим не давав. Але це вже був цейтнот. тридцять дев'ятий хід, ферзь де вісім зіграла Ушеніна, білі побили на це шість, і тут своїм контрольним ходом українці варто було просто знищити цю туру. Далі пару шахів, слон це п'ять, король бе вісім, і атака білих заходить в глухий кут. Та, на жаль, українка помиляється. Вона знову обирає неправильне рішення, ставить туру на де один, і це призводить лише до розміну фігур. Тура це вісім шах, забираємо, б'ємо, взяття на еф вісім і ферзь де сім. У білих, як і раніше, не вистачає пішака, але ферзь досить активний. Це наштовхує Ушеніну на думку зіграти ферзь е сім, пропонуючи перехід в коневе закінчення, в якому у чорних зайвий пішак. Якщо не рахувати варіанти, то здається, що білим треба обов'язково відмовитись від переходу до ендшпілю і шукати активність за наявності ферзів. Цим шляхом пішла Омонова і помилилася. Все ж таки, шахи – гра парадоксів. І конкретно в цій ситуації порятунок білих полягав у несподіваному розміні на е сім, а далі кінь де чотири, нападаючи на пішака. Ну, звісно, чорним треба просувати його вперед, але після кінь е шість з нападом на іншого пішака є дуже цікавий момент. Як чорним захищатися? Зіграти же шість або поставити коня на еф п'ять? Виявляється, що другий шлях призводить навіть до перемоги білих, тому що вони спочатку грають аш п'ять, а після король бе вісім роблять найсильніший хід король це два і лише далі забирають на же сім.
Досвідчені гравці чудово знають про цей трюк – пожертвувати коня і просунути пішака у ферзі. Це вдається зробити після прийняття жертви. аш шість, і ніяк цей кінь не може зупинити білого пішака. Тому приймати жертву не варто, треба зіграти кінь аш шість, але тепер білі грають королем на де три, еф п'ять, не пускаючи на е чотири, та король білих заходить на поле де п'ять, встигаючи темп в темп знищити центральні пішаки чорних. Тому чорним варто захиститися ходом жэ шість, але далі кінь це п'ять, і після еф п'ять король це два, е чотири, не вдається тут вийти королем на бе вісім, бо буде вилка на де сім, а білі продовжують грати королем і отримують достатню компенсацію за пішака. Та Омонова проскочила цей момент, швидко зіграла ферзь це вісім шах, король а сім, аш п'ять, ферзь де шість. Виявляється, що чорний ферзь є набагато більш активною фігурою, ніж ферзь білих. Справа в тому, що білий король відкритий, незахищеним є кінь еф три. Тому про активність в тилах суперниці Омоновій треба забути. Король бе два зіграла вона, захищаючись від подвійного удару, ферзь де п'ять і доводиться відходити ферзем на це три, захищаючи коня. Чорні грають король бе вісім, а чотири, ферзь де один, король а три і ферзь а два, нападаючи на пішака. У білих немає можливості врятувати його. Вони грають кінь де два, і чорні навіть отримують приємний вибір – забрати на еф два чи на аш п'ять. Ушеніна обирає пішака аш п'ять, і тепер у неї два зайвих пішаки на королівському фланзі. Єдиний шанс врятуватися для білих – це створити атаку на чорного короля. Кінь це чотири грає Омонова, після ферзь е вісім ставить пішака на а п'ять, плануючи захопити поле бе шість конем. Але ферзь це шість, зв'язка, ферзь бе чотири, король це сім, ферзь еф вісім і ферзь де сім, загрожуючи шахом ферзь е сім. Таке коневе закінчення для чорних вже точно буде вигране. Тому короля два грає Омонова, ферзь е сім, ферзь же вісім, кінь де шість і кінь бе шість, не погоджуючись на перехід до ферзового ендшпілю. Кінь е вісім, обмежуючи сферу дії білого ферзя, тому той йде на аш сім, ферзь це п'ять, подвійний удар, бе чотири і чорні з шахом забирають ще одного пішака. Далі ще шах, ферзь же два, захищаючи на же сім, і після чергового відходу білого короля кінь де шість. Ферзь же вісім намагається все ж таки якось дістатися чорного короля Уміда Омонова, нападає на е шість, але чорні діють чітко. Шах, ще один шах, король бе три, ферзь де три, король бе два і кінь це чотири, досягаючи розміну коней.
Щоправда, чорні віддають тут пішака жэ сім з шахом, але після король це шість бити на еф шість погано, тому що буде взяття на бе чотири з шахом, білі втрачають останні пішаки, і позиція чорних стає абсолютно виграною. Тому короля три зіграла Омонова, шах, король а чотири, можливо, тут якийсь пат врятує білих, але ні, шах, король а три, знову шах, король бе два і еф п'ять зіграла українка. У неї два зайвих прохідних пішаки, до того ще й зв'язаних. Єдиний шанс на порятунок для білих – це вже вічний шах, але ним, як то кажуть, і не пахне. Оскільки після ферзь еф вісім чорний король сміливо йде в центр. Шах, король е чотири, ферзь це сім, нападаємо на бе сім, але після шаху короля три чорний ферзь стає в центр, максимально захищаючи свої пішаки. Під прикриттям такого сильного ферзя прохідні рухаються дуже й дуже швидко, а чорний король себе почуває в повній безпеці. Ферзь аш два, еф чотири, шах, король еф п'ять, знову шах, король еф шість, шах з поля аш шість, король е п'ять, шах, король де чотири, ферзь де один, король е три, ферзь е один, король еф три, шах, король же три, ферзь е один, король аш три, ферзь еф один і ферзь же два. Бити на еф чотири погано, тому що буде ферзь же три з розміном ферзів, тому ферзь це чотири змушена відійти Омонова, нападаючи на е шість, але шах, король бе два, ще один шах, король а три, чорні зіграли король аш два, після чого білі здалися. У відповідь на ферзь е шість у чорних є хід ферзь е три з розміном ферзів. Ось така партія. Протягом всього поєдинку українська шахістка тримала ситуацію під контролем і закономірно виграла. В наступному турі Анна Ушеніна, граючи білими, з позиції сили зробила нічию і після чотирьох турів, маючи два з половиною очки, є поки що найкращою українкою на цьому змаганні. Продовжуємо вболівати за наших шахістів та шахісток, а поки, якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть свої коментарі і підписуйтесь на канал Шахи для всіх. Дякую за увагу, до побачення!